Б'є яскраво в очі, тому, ваша честь, у нас є клопотання. <clears throat> Зважаючи на частину дев'яту статті двісті шістнадцять Закону України про забезпечення права на справедливий суд із змінами, внесеними до Закону України про судоустрій і статус суддів із наступними змінами, які визначає організацію судової влади та здійснення правосуддя в Україні, що функціонує на засадах верховенства права відповідно до європейських стандартів, забезпечує право кожного на справедливий суд. Відповідно до, до статті другої Закону України про судоустрій і статус суддів, суд, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд та повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією і законами України, а також міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою. Частина перша, третя статті шостої цього закону вказує, що здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу. Суді, суди здійснюють правосуддя на підставі Конституції і законів України та на засадах верховенства права, втручання у здійснення правосуддя, вплив на суд або суддів у будь-який спосіб, неповага до суду чи суддів, збирання, зберігання, використання, поширення інформації усно, письмово або в інший спосіб з метою впливу на безсторонність суду забороняється і тягне за собою відповідальність, установлену законом. Згідно частини першої статті дев'ятої, правосуддя в Україні здійснюється на засадах рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Суд створює такі умови, за яких кожному учаснику судового процесу гарантується рівність у реалізації наданих процесуальних прав та виконанні процесуальних обов'язків, передбачених процесуальних законом. Учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів, без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням, як сказав суд, обмежень, установлених законом. Дане положення дублюється в частині восьмій статті шостої Цивільно-процесуального кодексу, яка є чинною на даний момент часу і не скасована, і стосується всіх учасників цивільного процесу та інших осіб, присутніх на відкритому судовому засіданні, які мають право робити письмові записи, а також, ще раз підкреслюю, використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, як видно, в залі застосовано раз, два, три, чотири, п'ять стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається лише на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Аналогічна норма викладена в частині першій статті триста сьомої Цивільного кодексу України. Відповідно до частини четвертої статті одинадцять Закону України про судоустрій і статус суддів, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, а також трансляції судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання та здійсненні учасниками судового процесу їхніх процесуальних прав. На минулому судовому засіданні, незважаючи на те, що ми заявили клопотання про те, щоб суд фактично Здійснив закрите судове засідання, судом було відмовлено. На запитання до представників засобів масової інформації вони повідомили нам таку інформацію, що судом надано ухвалу про те, що їм надано дозвіл на відповідну відеозйомку і здійснення їхніх прав та перебування в залі судового засідання. Ознайомившись із матеріалами справи, в матеріалах справи відсутня будь-яка ухвала суду стосовно надання даним особам таких прав і, відповідно, судом не бралася до уваги думка інших учасників процесу, а саме представників позивача, і не бралася згода на це. Крім того, ваша честь, зважаючи на ту обставину, що згоди на відеозйомку, фото та транслювання по телебаченню чи радіомовленню, чи друкування в засобах масової інформації будь-яких, скажімо, даних, які будуть висвітлені в даному судовому засіданні, може привести до висвітлення конфіденційної інформації стосовно осіб, які беруть участь у справі. Зважаючи на рішення Конституційного суду України у справі за конституційним поданням Жашківської районної ради Черкаської області щодо офіційного тлумачення положень частини першої, другої статті тридцять другої, частини другої, третьої статті тридцять четвертої Конституції України в справі номер один дефіс дев'ять дріб дві тисячі дванадцять, яке є обов'язковим до виконання на всій території України, вирішуючи порушене в конституційному поданні питання, Конституційний суд України виходив з такого. Згідно з Конституцією України, людина, її честь і гідність визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Частина перша статті третьої. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень в спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей, та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечиться вільний і всебічний розвиток її особистості. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Відповідно до частини першої, другої статті тридцять другої Основного закону ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Зазначеним вимогам Конституції України кореспондують положення законодавства України, якими передбачено, що збирання, зберігання, використання і поширення інформації про особисте життя фізичної особи без її згоди не допускається.
Е, Дані права людини дублюються в статті триста другій Цивільного кодексу, е, в законах України про захист персональних даних, в законах України про інформацію, в законах України про доступ до публічної інформації. Тому поширення даних про фізичних осіб, які будуть суб'єктами і будуть фігурувати в даній цивільній справі, можуть стати відомими результати поширення інформації про по-, про саму особу і осіб, які будуть, е, допитані в даному судовому засіданні, може призвести до порушення їх конституційних прав, зашкодити гідності, честі, діловій репутації тощо. Таким чином, Конституційний суд України, даючи офіційне тлумачення даних конституційних норм, вважає, що інформація про особисте та сімейне життя особи, пе-, персональні дані про неї – це будь-які відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована, а саме національність, освіта, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, матеріальний стан, адреса, дата і місце народження, місце проживання та перебування тощо, дані про особисті майнові та немайнові відносини цієї особи з іншими особами, зокрема членами сім'ї, а також відомості про події та явища, що відбувалися або відбуваються у под-, у побутовому, товариському, професійному, діловому та інших сферах життя особи. Така інформація про фізичну особу є та членів її сім'ї є конфіденційною і може бути поширена тільки за її згодою, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Е, також, е, скажімо, конституційне та законодавче регулювання прав особи, е, вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію узгоджується із Міжнародним пактом про громадянські і політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Парламентська асамблея Ради Європи в резолюції номер одинадцять шістдесят п'ять зазначила, що право кожної людини на приватність і право на свободу вираження поглядів є основною, є основою демократичного суспільства. Ці права не є абсолютними і не мають ієрархічного характеру, оскільки мають однакову цінність. Пункт одинадцять даної резолюції. Виходячи з цього, право на приватність закріплено в статті восьмій Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року повинна захищати приватне життя особи не лише від втручання влади, а й від подібних дій з боку інших осіб чи інститутів, зокрема засобів масової інформації. Пункт дванадцять резолюції номер одинадцять шістдесят п'ять. Крім того, Ваша честь, е, даючи офіційне тлумачення, е, я вказала на те, які саме є моменти щодо конфіденційності. Навіть якщо приймається рішення судом, рішення приймається іменем України, Ваша честь, е, в єдиному реєстрі судових рішень жодна особа не має доступу до е, осіб, які брали участь. Тобто кожна особа є зашифрованою, е, так званим особа один, особа два і так далі. На даний момент часу в нас відкрите судове засідання, е, скажімо, будь-яких Дозволів суд на те, щоб проводилася стаціонарна відеозйомка, не давав, не давав. Крім того, присутні засоби масової інформації на попередньому судовому засіданні, на цьому судовому засіданні здійснюють і надалі фото, відеозйомку, незважаючи на заперечення осіб, які беруть участь у справі, та надання дозволу на це судом. При цьому кількість осіб, яка була присутня в залі судового засідання попереднього, яке проводилось десятого числа, була такою, що журналісти в декілька рядів стояли, розташовувалися один над одним, знаходились прямо перед столом сторони позивача та з усіх можливих боків сторони представників позивача, що перешкоджало бачити навіть сторін по справі і суд. При виступі представників сторони позивача представниками ЗМІ здійснювалися фото-відеозйомки з використанням надзвичайно яскравих світлових прожекторів, що зараз здійснюється те саме. Не дотримувалася цілковита тиша, оскільки з кожною реплікою особи, які беруть участь у справі, поверталися до такої особи для її відео чи фотозйомки. Крім того, близьке розташування представників ЗМІ, що зараз здійснюється біля столу представника позивача, не має і, скажімо, ми не маємо навіть змоги користуватися своїми процесуальними документами. Я вимушена накривати, ваша честь, кодексами документи, оскільки це є доказовою базою, і ми вирішуємо тактику захисту нашої довіреної особи, що може, наприклад, сфотографуватися засоб масової інформації, поширитися, викривитися і так далі. Крім цього, ваша честь, зважаючи е, на ці факти, е, що суперечать інтересам нашого довірителя та положенням про надання правової допомоги, визначеним в законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність, така, така кількість представників ЗМІ негативно також впливає на весь цивільний процес, зокрема, може вплинути на винесення судом завідомо неправдивого рішення по справі. Таким чином здійснюються перешкоди у здійсненні учасниками судового процесу їхніх процесуальних прав, що негативно впливає на хід судового розгляду справи. Зважаючи е, на це, ваша честь, ми ще раз наголошуємо на ту обставину, що ми проти того, щоби застосовувалася відеозйомка на стаціонарні е, відеокамери, які стоять закріплені стаціонарно, і це видно неозброєним оком, ваша честь. Крім того, незважаючи, що розгляд справи поки що відбувається у відкритому судовому засіданні, особи мають право, які присутні в залі судового засідання, дотримуватися загальних правил і поведінки, тобто тиші, щоб не було ніяких інших сторонніх шумів, звуків, світла стороннього, ваша честь. Тому, зважаючи на вище викладене, просимо суд, подаємо суду письмове клопотання. На підставі всього сказаного вище та на підставі письмового клопотання судовий розгляд цивільної справи номер п'ятсот шістдесят дев'ять тридцять шістнадцять С за позовом Думановського Костянтина Георгійовича до К З «Родл» третьої особи самостійних вимог Бойко Віталія Ярославовича про скасування наказу про звільнення, про скасування застосування дисциплінарного стягнення, скасування протоколу, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за весь час вимушеного прогулу проводити у закритому судовому засіданні.
У разі відмови судом у задоволенні клопотання про проведення закритого розгляду справи, заборонити проводити засоби масової інформації в залі судового засідання фото, кіно, відео, звукозапису, зйомку із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання будь-яких частин судового засідання по радіо чи телебаченню, оскільки відсутня згода на це осіб, які беруть участь у справі.
Ну, <clears throat> судом вивчалося питання щодо стаціонарних, е, стаціонарної апаратури. Можливо, я не спеціаліст, але, на мою думку, ці засоби є портативними, чи я мову. Це портативні засоби.
Якщо
Стаціонарні — це які встановлюються стаціонарно і не пересуваються взагалі. Це не то. Камери, навіть якщо вони на штативах, вони є портативними засобами.
Штатив.
Це не стаціонарні засоби.
Ха-ха.
Це щодо цього. Е, Щодо клопотання повторного про проведення судового засідання в закритому режимі, будь ласка, думка представник позивача.